А що це у нас таке? Я думаю, що багато людей не знає навіть, що це. Це мощовик для храму, ексклюзивний, в єдиному екземплярі, виконаний повністю вручну майстром-ювеліром з латуні, яка потім покрилася сріблом основа. Оці всі елементи вилиті чи викарбувані вручну в позолоті, камінчики, сваро, е, вибачаюсь, не сваровські, а фіаніти, які імітують дорогоцінні каміння. Повторюсь, повністю, повністю ручна робота. Всередині тут сховається мощовик, куди вкладається або якась святиня, або мощі святих. Базальтова основа, натуральний камінь вулканічного походження з ножками, які ви можете відрегулювати на свою поверхню, і, відповідно, ковпак, який також зроблений з латуні, чорніння фрагментарної позолоти. Накривається.